Друзі, привіт! А сьогодні у нас чергове інтерв'ю з переможцем лотереї Green Card, з Аліною. Я задам Аліні найтакі цікавіші запитання, які часто мені навіть задають люди, і Аліна поділиться своїм досвідом. Аліна, доброго дня!
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, переможцем якого року ви стали? Чи в цьому році ви виграли, чи ще в 2024-му?
2024 року ми дізналися, що ми виграли грін-карту.
Це був ваш перший рік участі, чи ви вже брали раніше?
Да, це була перша участь.
Вау, із першого разу.
Ми ще ніколи не подавалися, перший раз подалися, перший раз нам повезло.
Клас! Скажіть, будь ласка, як ви реєструвалися в лотереї Green Card? Ви самостійно реєструвалися, чи вам хтось допомагав?
Мій дядько, він кожного року подає на свою сім'ю, і так сталося, що якось одного року він казав, каже, давай подамо на вас з чоловіком. Ну, ми тоді ще не були одружені, на вас з хлопцем. Я кажу, ну, немає як, кажу, ми одружимось, тоді десь подамося. Потім ми одружилися, і потім вже, коли там в жовтні подаватися, так?
Так.
В жовтні подалися. Він дуже...
Чи ви одразу дізналися про виграш в травні, чи пізніше? Часом люди забувають, що брали участь в лотереї Green Card. Як було у вас?
Ні, якось зразу, але не ми перевіряли так само. Наш дядько, вони вже були в Америці, і я пам'ятаю, це була ніч, він телефонує, напевно, 4:00 ранку в нас, <laughs> будить мене, каже, ви виграли, всі просто в емоціях, я не знаю, як передати.
Окей.
<laughs> Я через сон чоловікові сказала, він
<laughs> Дуже часто люди навіть не вірять, о Боже, або ще такий страх находить водночас, а що ж далі? Ну окей, виграли, а що далі?
робити. <laughs> Що робити?
Так, що було, до речі, далі? Як ви були нашою клієнткою, як ви обдумували, не обдумували, боялися, як все буде далі проходити? Що було далі, коли ви дізнались, що ви виграли?
Ну, перший, напевно, місяць після виграшу ми ще, ну, не думали якось. Потім вже почалося, все ближче час підходив, підходив, і ми думали, як нам де проходити процес, чи в Європі, чи якось їхати в Америку. І прийнялося рішення, що ми будемо подаватися на U4U. І ми приїхали в Америку по U4U і проходити весь процес тут.
Ясно. Скажіть, будь ласка, до речі, таке ще запитання, яке теж люди завжди питаються. Чи ви пам'ятаєте, в який період лотереї Green Card, реєстрації в лотереї Green Card вас саме зареєстрував ваш дядько? Чи це був початок жовтня, чи це був вже кінець реєстрації лотереї Green Card?
Не пам'ятаю.
Але номер справи у вас був не високий, тому вам повезло, тому що теж дуже часто залежить все від номеру справи, тому вам в цьому плані повезло.
Насправді не пам'ятаю.
Ви приїхали по U4U і подальший весь процес робили тут.
Так.
Тому для глядачів, які будуть нас дивитися, це абсолютно правильно і реально, навіть якщо ви реєструвалися в якійсь країні, а потім опинилися в Сполучених Штатах Америки, що ви далі можете проходити весь процес тут, і потім ви прийшли до нас вже на супровід, довірили нам супровід вашої справи.
Так.
Скажіть, Аліна, цей рік був такий дуже нервовий для всіх. Який він був для вас? Розкажіть, як йшла ваша справа?
Ну, спочатку все ніби йшло, як кажуть, за планом, все було добре. Ми подавали DS 260 форми, потім ми оплачували збори, потім, так, потім медогляд йшов, ну і пізніше всі інші процеси, і далі просто очікували, здали відбитки, очікували, коли призначать інтерв'ю.
Державний так.
Нам призначили інтерв'ю на 13 березня. Ми пройшли його, ну і потім почалася пауза.
І почалася пауза. В цей час вам ще й повезло, що ви пройшли інтерв'ю, тому що абсолютно в той самий час було багато людей, яким прийшли листи, що їхнє інтерв'ю було скасовано на невизначений термін. Були люди, і в тому числі у нас на супроводі, які прийшли на інтерв'ю, а їм сказали: "Sorry, ваше інтерв'ю відкладається на невизначений час". Хоча ви його пройшли, але ви теж потрапили під паузу. І ось до зовсім недавньої пори ви очікували.
Да.
Скажіть стосовно інтерв'ю, чи воно було важким, чи ви знали, що вас очікує, як було на інтерв'ю?
Ну, перед інтерв'ю ми з вами мали розмову, і ви, ну, підготовили нас, як то кажуть, і плюс-мінус заспокоїли, <laughs> бо ми нервувалися і не знали, як це буде. Тому я не скажу, що ми були супер спокійні, ми були все одно, ми переживали, як все пройде, тим більше перед тим знали, що людям скасували інтерв'ю, навіть ті, хто приходили вже в USCIS, то, ну, їх відправляли просто додому. Але ми прийшли, в нас була дуже хороша офіцер, вона просто запиталася, чи нам не приходив лист, що наше інтерв'ю скасовано. Ми сказали, що нічого не приходило. Ну і далі почалося інтерв'ю. Вона запиталася все по формі в нас DS-260, ну, плюс-мінус деякі там запитання. Запиталася ще, ну, де ми проживаємо зараз, там, і напевно, що все. Хвилин 15, напевно, в нас було інтерв'ю, дуже хороша жіночка, просто сказала нам очікувати, коли прийде відповідь, вона не сказала термінів, коли воно може бути, і просто чекайте.
Так, як правило, усі люди хочуть на інтерв'ю почути: ваші справи схвалені, все, але в більшості, я б сказала, 95-99% людей не чує цього, а кажуть, що дякуємо за інтерв'ю, очікуйте подальшого розгляду вашої справи. І всі такі тоді, о, але хочу сказати людям, які от зараз, можливо, проходять цей процес або виявляться переможцями наступного року, що це нормально, якщо на інтерв'ю від вас не затребували якихось додаткових документів, чи не вилізли якісь нові нюанси по вашій справі, чи, не дай Боже, брехня з ваших якихось минулих подач на віз і так далі. До речі, це все дуже перевіряється. Тоді все у вас нормально, просто вартує очікувати схвалення самої справи. Аліна, які були емоції, коли нарешті ви зрозуміли, що все, наші справи схвалено, все добре, грін-карти у нас? Розкажіть трошки.
Ну, ми вже видихнули з полегшенням, того що ми чекали дуже довго місяців, дуже багато місяців, і просто така вже була якась емоція. Воно ж це ще було в неділю зранку. Ви написали повідомлення нам <laughs> взагалі, що вітаю, ви виграли. І ми були, ну, реально такі щасливі, того що стільки часу чекати і знати, що дуже мало часу залишилося, вже у нас залишався буквально місяць до закінчення, і ну, класні емоції.
Та, таких емоцій зараз дуже багатьом людям приходять. Зараз прям масові розгляди, я б сказала, Green Card. Багато людей отримують їх без інтерв'ю навіть, що це теж реально. Деяких людей викликають на інтерв'ю, деякі люди ще очікують, вже відвідавши інтерв'ю. В будь-якому випадку імміграційна служба знає, що фіскальний рік завершується 30 вересня. Звісно, що треба теж і всі можливі методи пришвидшення використовувати, і ми з вами про це неодноразово теж говорили. Я знаю, що ви всюди зверталися, де тільки можна, і все вийшло. Тому хочу вас привітати. Чи вже прийшли вам на руки грін-карти ваші?
Так, прийшли вже.
Прийшли на 10 років, все як мало бути.
Так.
Тому, Аліночка, я вас дуже сильно вітаю. Що ви скажете тим людям, які цього року, можливо, виграли і тільки будуть розпочинати з жовтня процеси свої, тому що з жовтня починається новий фіскальний рік?
Дякую.
Або що ви скажете людям, які хочуть стати резидентами Америки, але кажуть, ну, та то лотерея Green Card, то нереально, або це коштує дуже величезні гроші. Що ви скажете тим людям, які хочуть, але сумніваються?
Найперше, напевно, що я хочу побажати всім удачі, того що удачі в виграші і удачі в проходженні всього процесу, щоб все вдавалося, всіх мрії здійснювалися, і хто мріє, хто вірить, це обов'язково все збудеться.
Це точно, це точно, це правда, тому що я не раз чую, що люди хочуть стати резидентами, хочуть мати грін-карти, але кажуть: "О, але там такий маленький шанс", але ж він шанс все одно є. Тому однозначно беріть участь, тим більше скоро, вже на початку жовтня відкриється наступна реєстрація. Ви можете реєструватися як самі, можете реєструватися з нашою допомогою. Якщо ви виграли цього року, ви виявились переможцем, теж 2020, розіграшу цього року, 2025-го, все можливо. Чи ви знаходитесь в Європі, чи ви знаходитесь в Україні, чи ви знаходитесь в Америці, все можливо. Просто добре треба знати етапи, які вас чекають, правильно робити дії. Звичайно, що якщо ви захочете довіритись нам, ми вас запрошуємо до нас на супровід. Алінко, я вам бажаю успіху в Америці, щоб всі ваші плани, мрії, які ви собі намріяли, всі у вас позбувалися. До речі, ви як новий іммігрант, мабуть, ви це проговорювали на нашій консультації перед інтерв'ю, але ще раз хочу наголосити, бо це було вже давно, що вам, як новим іммігрантам, доступних досить багато різних програм оплати навчання або перекваліфікації.
Дякую, дякую.
Дуже часто люди, які були в нас на супроводі, таким користувались, тому пам'ятайте про це. Америка зацікавлена освічувати ще більше своїх резидентів, щоб вони більше заробляли, більше оплачували податки. Тому дякую вам за ваш час, дякую вам за вашу довіру.
Дякую вам за допомогу всьому.
Так, дякую, всього найкращого, гарного вам дня.
І вам дякую.